Світлій пам'яті героїв. Автор слів Світлана Дубицька. Промовив слава Україні отому покидьку в лице. Не впав наш воїн на коліна, хоч знав в полоні, що це все. Він не сколився перед катом, не відвернувся у цю мить. І хоч під дулом автомата сказав, за що він хоче жить. І пропікав рашистську душу, якщо у звіра є душа. Я клятву Богу не порушу. І погляд різав без ножа. Ти чуєш, слава Україні! Державі вільній і святій прийшлася черга по людині. Він став із Господом у стрій. Рашист убив всього лиш тіло. Душа представилась у рай. Дивився чесно він і сміло. Не зрадив воїн рід і край, бо відкривав для себе небо, а ворог пекло готував. Візьми Ісусику до себе. Він Україну захищав. Почуйте, слава Україні! Усі народи на землі. Убили хлопця орки свині. За правду вбили. Іроди.